Отже, три основних цілі проведення курсів підвищення кваліфікації. Перша – це дійсно якісно підвищити кваліфікацію наших викладачів, додати нові знання, навички, компетенції. Друге – це можливість для наших викладачів, які працюють у різних структурних підрозділах, разом зустрічатися, комунікувати, обмінюватись досвідом, інколи навіть знайомитись, коли ми говоримо про кафедри, які територіально розташовані в різних корпусах і де немає точок перетину. І третє – це можливість здобути ті необхідні кредити для підвищення кваліфікації, які вимагаються для наших викладачів.
Підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників в університеті відбуваються вперше в такому форматі, в якому вони запропоновані. Це курси мали безумовно, свою мету щодо підвищення кваліфікації, і тому були запропоновані три модулі на три кредити. Це модуль, який був пов'язаний із педагогічним професіоналізмом викладача і формуванням його психолого-педагогічних навичок, які йому потрібні для організації, для здійснення і реалізації освітнього процесу відповідно до сучасних вимог. Другий модуль був присвячений науковій роботі і міжнародній діяльності університету і з перспективами розвитку викладача в сфері науки і участі в міжнародних проєктах. І третій модуль, він був спрямований на цифровізацію освітньої галузі, зокрема університету, і на формування цифрових компетентностей, зокрема уміння працювати з штучним інтелектом в освітньому процесі і для потреб навіть в науковій і педагогічній діяльності. Це щодо змісту. Якщо говорити про саму ауру курсів, про те, що відбулося, то я дуже приємно вражена, я дуже тішуся з того, що курси підвищення кваліфікації стали тим середовищем взаємодії різних слухачів, які мають різний статус, різний досвід, різні свої професійні надбання, бо серед них були і декани структурних підрозділів, тобто факультетів, і завідувачі кафедри, і професори, і доценти, і асистенти. Це були люди, які представлені з усіх структурних підрозділів університету, тобто з усіх інститутів і факультетів. І це дало змогу людям в процесі системи запитань, в процесі самопрезентації, в процесі взаємодії зі спікерами десь певним чином не тільки продемонструвати себе, свої перспективи і бачення, але й висловити якісь пропозиції щодо розвитку університету в різних напрямках. По-друге, мені здається, що найбільшим досягненням цих курсів це стала взаємодія різних поколінь на цих курсах, можливість поспілкуватися з колегами з інших кафедр, з інших факультетів, десь спрямувати свої зусилля не тільки на професійний розвиток інтелектуальний, але й на емоційну сферу. Я хочу щиро подякувати всім колегам, проректорам, деканам, викладачам, завідувачам кафедри, які взяли участь в цих курсах в ролі спікерів. Тобто щиро їм дякуємо, це відбувалося на громадських засадах, але разом з тим воно принесло задоволення нам також, і організаторам, і спікерам. Це відчувалося по тій аурі, яка відбувалася в цій залі, в голубій залі, в блакитній залі.
Ну, по-перше, хочу подякувати за організацію таких курсів. І після таких курсів хочеться на ще одні потрапити. Надіюся, що будуть в подальшому організовано щось подібне. Курси дуже інформативні. Отримав чимало відповідей на свої запитання, які були. Окрема подяка тому, що і спікери, і адміністрація спробували, так би мовити, звірити годинники з викладацьким складом. Розповіли нам про місію, про концепцію, про бачення і таким чином нас долучили до тих задумів, які є щодо стратегії розвитку нашого університету на найближчих 5 років.
Я б швидше, напевно, назвала це не просто курси, це був свого роду тренінг, який дав хороший такий запал у вигляді мозгового штурму і у вигляді переймання досвіду від провідних викладачів нашого університету.
Дуже цінні знання були, дуже цінні були практичні групові такі заняття, які передбачали переймання того досвіду, які би забезпечували подальше вдосконалення того чи іншого викладача. Я би назвала це таку трансформацію, тому що ті курси, які є онлайн, дистанційні, в зв'язку з ковідом, з війною, ми вже звикнули проходити їх онлайн, немає живого контакту і немає такого фідбеку. Тому курси були дуже корисні, я надіюся, що вони будуть не останні, і такі курси будуть проводитися час від часу. І порада ще залучати з кожного факультету, напевно, якихось викладачів, щоб можна було більше дізнаватися про роботу того чи іншого факультету.
Дякую. Хотілося б щиро подякувати керівництву адміністрації університету Чернівецького національного за таку можливість відвідати двохтижневий інтенсив, а саме курси підвищення кваліфікації для працівників університету. Насправді курси – це така цікава нова родзинка для нашого університету, для кожного факультету. І, власне, в чому родзинка? Це, як для мене, не лише інформація, знання, а можливість комунікувати. Це можливість спілкуватися з представниками, з колегами з інших факультетів, з інших кафедр, ділитися досвідом, одержати для себе нові позитивні емоції і, власне, десь налагодити ті зв'язки, ту партнерську взаємодію, про яку ми неодноразово чули і говорили протягом всіх днів, які ми перебували на курсах. Для мене особисто це зростання, це емоції і можливість побачити, можливість спілкуватися і можливість зростати далі у професії викладача закладу вищої освіти. Дякуємо.
Дуже приємно, що в університеті вперше проводяться ці курси підвищення кваліфікації для співробітників і викладачів. 2 тижні проводилися ці курси, і на протязі цих творчих, наукових таких спілкувань викладачі отримали багато знань і нових, отримали знань і отримали багато вражень. Мене вразили такі лекції, як стратегічне планування наукової роботи, багато нового ми дізналися, штучний інтелект, то, що можна запропонувати також на кафедрі музики і використовувати його. Також соціальні мережі. Соціальні мережі – це дуже важливо нам для сьогодення. І викладачі, які ще будуть знайомитися з цим і працювати на імідж університету, це дуже необхідно. Дуже цікава була лекція «Міжнародна діяльність». В нас є багато напрацювань і багато угод з університетами, з китайськими університетами. В нас В нас вчилися китайські студенти на кафедрі музики, на образотворчому мистецтві. І ми впевнені, що наш університет зможе також приймати цих студентів. Велика подяка і шана організаторам курсів підвищення кваліфікації, подяка ректору університету і проректорам.
Ну, перш за все, я дуже вдячна за організацію таких курсів. Було красиво і корисно. І мені найбільше сподобалося те, що це був справді діалог, не монолог лекторів, а вся аудиторія слухає. А ми дійсно спілкувалися, навіть часом сперечалися, і це була така синергія. І це, мені здається, чудово.